Привіт, з вами Avtogradus. На цьому відео покажемо генератор Юбана 283 70 10 60 на двигуни ЯМЗ 236 та ЯМЗ 238 АК до Дону 1500, також ХТЗ. Так, пакування ми бачимо. Номер співпав. Оригінальна упаковка. Виробник Юбана. Юбана — це у нас яка країна? Це Литва. Чітко вказано. Відкриваємо. Так, візиточку, щоб ви не забули, хто ми тут покладемо. Так. Дістаємо з упаковки. Так, ми бачимо перше, що це генератор двохручейний. Є наклейка виробництва Юбана. Підключення генератора. Задня кришка. Закріплення генератора. 2 плюс 1 кронштейн. Так, давайте послухаємо. При виборі генератора, точніше при огляді його на відділенні Нової пошти, рекомендуємо прокручувати, і щоб було тихенько, не було ніякого звуку. Тому що буває часто, що приїжджає нова деталь, а в неї є якийсь додатковий звук. Але по Юбані, в принципі, такого ніколи не було. По інших виробниках траплялось. Тому, якщо ви бажаєте, і до речі, йде ж паспорт. Паспорт в комплекті. Тому, якщо ви бажаєте придбати генератори до сільгосптехніки, то звертайтеся в інтернет-магазин «Avtogradus». Завжди раді. Гарного вам дня, до побачення.